Бути нині студентом — це вам не польку танцювати. Тому, вийшовши з місяцевого енергетикового запою, я раптом згадав, що у мене є якийсь там YouTube канал і що на нього треба щось викласти. Це відео буде рофляним, тому що я не бачу сенсу розглядати інформацію про рокування якихось японських нойз-виконавців на поломаних інструментах всерйоз. Тим не менш, мене попросили, я виконую. Я хоч і мужик гордий, але розуміючий. Є попит, значить, буде й пропозиція, а як чел з українського ютубу так чи інакше маю щось випускати на свій канал хоч раз в рік та радувати вас яким не яким контентом. Отже, це відео про noise. Що таке noise? Хто такий noise? Нащо воно взагалі існує? А хер його знає, чесно кажучи. З назви можна зрозуміти, що це щось пов'язане з шумом. Noise – це записані звуки чищення вилкою унітазу, на які наклали море перегрузу та інших ефектів. Тривіальний слухач, скоріш за все, сприйматиме даний напрямок в антимузиці як просто висер гавна з жопи, і з ним буде важко не погодитись. Тим не менш, у даному жанрі є своя контркультурна цінність, як не як. Як казав один з найпопулярніших представників шумної сцени Merzbow:
Якщо ви під шумом маєте на увазі неприємні звуки, тоді поп-музика для мене – це шум.
Сказав пафосно, зі смаком. А взагалі чел на приколі, за свої 40 років активності він встиг випустити більше 100 альбомів. Найвідомішою його роботою є альбом під назвою Pulse Demon. Merzbow є представником японської нойзової сцени, або як її охрестили знатоки жанру, жопа noise. Взагалі слід було почати це відео з перерахування піджанрів нойзу, але оскільки це відео настільки ж хаотичне, як і сам жанр, який розглядається, то мені похуй. До піджанрів нойзу належать Harsh Noise – більш агресивна версія нойзу, 5-хвилинне прослуховування якої вам забезпечить анальну біль голови на весь день вперед. Power Electronics – піджанр нойзу, якому властиві елементи електроніки та індастріалу. Power Noise – це набір шумів, який у результаті формує повноцінний ритмічний малюнок. З цього жанру можу порекомендувати ранні роботи Unter Null. Також місцями дуже лайтові елементи Power Noise можна зустріти на альбомі Hex Angel групи Velvet Acid Christ, яку я згадував у попередньому відео про Dark Wave. Dead Industrial – один з найповільніших піджанрів нойзу, у якому часто використовуються усякі металічні звуки для створення певної рандомної ритміки. Ну і відповідно також використовується низький пердячий синтезатор. Серед музикантів, які записують або записували свої роботи в даному жанрі, можу порекомендувати MZ 412, Ramleh і окремо хотів би виділити роботи Atrax Morgue, які звучать місцями дійсно жахаюче. Ну і там далі йде купа інших піджанрів нойзу, сенсу яких розглядати не дуже бачу, адже різниця тільки в оформленні подачі, а основа в принципі одна. Окремо хотів би виділити колектив Stalaggh, адже дана група зачепила мене своєю концептуальністю. Назва групи складається зі слів Stalag, німецьке слово, яким позначали концтабори під час Другої світової, та букв G і H, що розшифровується як глобальний холокост. Тим не менш, колектив отримав свою локальну популярність не через епатажну назву, а через те, з чого власне і складається їхня музика.
Усі вокальні партії, а точніше воплі та крики, були записані пацієнтами психлікарні. Одним з так званих вокалістів на альбомі виступив пацієнт, який у 16-річному віці вбив свою маму. Музика Stalaggh, окрім шумів та криків, має в собі елементи дарк ембієнту, індастріалу та інколи можна навіть натрапити на певні форми викривленого блек металу. Іншою знаковою групою в жанрі, про яку не можна не згадати, були японці Hanatarash. Ось ці буряти реально йобнуті на всю голову. Їхня відбитість полягала не в тому, що вони грали нойз, а в тому, яким чином вони його грали. Група отримала свою популярність через деструктивну та агресивну поведінку на сцені. Вони кидалися склом, розрізали трупи котів перед публікою, масово завдавали собі тілесні ушкодження, руйнували бульдозером концертний зал і так далі. І це тільки малий список того, що встигли зробити ці азіати за період існування свого колективу. Якось Ай, один з учасників групи, під час чергового концерту чуть не відпиляв собі ногу циркулярною пилою. Апогеєм піздіця мав бути концерт в токійському клубі, де учасники групи Hanatarash хотіли кинути коктейль Молотова в публіку. А вже ж концерт завернули, після чого колективу заборонили виступати в більшості концертних залах. Група відновила свою діяльність тільки у 90-х, після повної відмови від екстремальної поведінки на сцені. А тепер найцікавіше. 5 простих кроків для того, щоб стати true noise виконавцем. Боже, блядь, на що я своє життя трачу? Скачайте FL чи якийсь інший зумерський шлакосеквенсер. Понаскачуйте різних семплів, бажано якомога більше. Покрутіть рычажки, ручки та крутілки-хуїлки на будь-якому стоковому плагіну, щоб все шуміло і перділо.
Step 4.
Перемішайте рандомно всі семпли та накиньте якомога більше перегрузу на всі канали, щоб усе свистіло та перділо, як 70-річна баба, яка здає вам квартиру за 500 гривень у центрі Житомира. Ви молодець, ви тратите свій час на життя не дарма, а як бонус вам видається зайва хромосома. Тепер у вас їх 48. Вітаю! Насолоджуйтесь результатом своїх старань.
Dark Fantasy.
А я все ще нагадую, що в мене є телеграм-канал, куди я час від часу викладаю якісь шит-пости, тому та пропоную підписатися, щоб бути в курсі всіх новин, де я, що і чи живий я взагалі. Вот, та там в описі посилання на ТГ. Угу.